Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами, як завжди, я, канал sfaken, і сьогодні я буду вам показувати, як настроїти мікрофон. Напевне, кожен зустрічався з тим, він купляв нові навушники чи мікрофон, ну, чи навушники з мікрофоном. І мікрофон, навушники працювали, а мікрофон не працював. Чи просто мікрофони не працювали. Рішення є. Відкриваємо панель пуск. Тут є панель керування. Тут вибираємо устаткування та звук. Вибираємо звук. От, і тут натискаємо запис. Вот, це мій мікрофон. Оце мікрофон моєї веб-камери, але я його не використовую. Я його виключу. Можете виключити любий, а це я не знаю. Я не знаю, що це за мікрофон, але він якби не працює. От, оцей тут можна підкручувати. Я підкрутив на 10 децибілів. Мікрофон має стояти на 100 цих, а примірно нормально на 20. Можна поставити на 30, але мікрофон трохи буде фоніти. А, ну він у мене не фонить, але може фоніти. От так краще. Нажимаємо ОК. Ой, і ще, щоб провірити свій мікрофон, чи він у вас працює, просто нажміть прослухати цей пристрій. Можете Real Time Audio. Так, я це ну, любе з цих можете поставити. Тут нажимаєте прослухати цей пристрій і застосувати. І от, мене двоє чути. Це навіть важко говорити, але нормально. Так, нажимаю це, застосувати бігом. Так, і от ми сьогодні поговорили, як настроїти звук.
Ну, от і все. А якщо ви би захотіли, ну, не таким способом, а не категорія, а великі піктограми, то в принципі, можете зразу знайти звук. От, і запис. Звуки. Я же це комунікації. Ну, я це вже не знаю, що це таке, я буду провіряти зараз. Окей. Ну, а за дрібних піктограм. О, а за дрібних піктограм можете знайти, але я щось не можу знайти ніяк. Ну, якось ви, в принципі, знайдете. З вами був канал sfaken. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім па-па. Па-па-па-па.